Так, показуй, показуй, що дівчатка на Валентина подарили.
Ото і ото це Ліза.
Боже, яка краса!
Так, це хто подарив?
Ліза, оце Ліза, Ліза Поліна.
Ліза. Покажи, що Поліна подарила.
Боже, це Поліна, це точно Поліна.
Поліна тобі подарила себе, я так розумію.
Це на згадку. Це на згадку, Тонічок. Дивись, вона схожа на Полінку.
Значить так. Ліза, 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 Поліна, так? А ти їм подарив квіточки?
Ні, цим дівчатам були відкриті.
А, а, а квіточки подарив тим дівчатам, що мав подарити?
Я ляга. Ні, вихователька давала.
Не ти дав?
В смислі вихователька?
В смислі?
Ну просто вони йшли додому.
Ну, але це казали, що це від тебе?
Так.
А, а ти сам не давав їм?
А чого не ти дарив їм?
Бо вихователька давала.
Ну, окей.